Якось погожого ранку мама коза зібралась на базар. Дивіться мені, козенятка, нікому дверей не відчиняйте. Пам'ятайте про лихого вовка. Цей сіроманець уже не раз намагався поїсти моїх дітей, думала мати дорогою. Мами завжди мають рацію. Не минуло й двох хвилин, як мама коза вийшла з дому, аж козенята вже почули стукіт у двері. Це я прийшла, ваша матуся, відчиніть двері, мої козенята, винірився вовк. Найстарше козеня визирнуло в замкову шпаринку. Неправда, гукнуло воно. Це прийшов величезний лихий вовк, який хоче нас піддурити, щоб потім з'їсти. Найменші козенята злякано заховались за старшеньких, а ті загукали вовкові. Ми впізнали тебе, вовче, іди собі геть, ми тобі не відчинимо. Розгніваний вовк подався до бакалійника. Там голодний сіроманець проковтнув одним духом кілька сирих яєць, аби голос його зробився ніжнішим. Але дарма, вовк так само басив. Тим часом бакалійник, який зовсім не хотів опинитись у вовчому череві, накивав п'ятами. Чоловік вирішив, що краще кинути власну крамницю на поталу ненажерливому вовчиськові, аніж самому стати його поживою. Раптом сірому розбійникові сяйнула в голові думка. Ти диви, борошно, воно мені дуже придасться, вишкірився з утіхи вовк. Незабаром вовк повернувся до козенят. Агов, агов, мої козенятка, це ваша матуся прийшла, крихітки мої, відчиняйте, не бійтеся, я вже повернулася, проспівав вовк таким солоденьким голосочком, який тільки спромігся із себе видушити, ще й підсунув під двері лапу, всю в борошні. Ура, мама прийшла, зраділи легковірні козенята. Вони так зголодніли, що скупчились біля дверей, аби побачити, чого матуся принесла їм попоїсти. Гуртом діти підняли засув і відчинили двері. Рррр, ніжненьке м'ясце, заревів вовк і кинувся на козенят. Малеча кинулася врозтіч, але вовчисько виявився спритнішим та сильнішим. Він половив усіх козенят, і тільки найменшенькі здогадались заховатися у кухонному казані. Коли мама коза повернулася, вовка вже й слід захолов. У хатинці панувала тиша й безлад. Козенятко, яке врятувалося, розповіло мамі про те, що сталося. Великий лютий вовк поїв усіх братиків і сестричок, заридало маля.
Ой, горе мені, горе, шестеро моїх діток у череві вовка. Нехай він дужий та підступний, я його не боюся. Наївшись під пуза, він не міг далеко відійти, міркувала мати. І справді, мама коза та маленьке козенятко швидко відшукали сіроманця, що міцно спав посеред лісу під деревом. Мати наважилась дещо зробити, хоча й розуміла, що ризикує. Для цього коза прихопила з собою великі кравецькі ножиці. Вона підійшла до сіроманця і обережно, так, що він і не поворухнувся, розпорола йому черево. Мати випустила звідти своїх діточок, які, правду кажучи, й не сумнівалися, що матуся їх визволить. А до вовчих тельбухів коза напхала каменюку. Потім вона так само обережно зашила розріз. Отак родина знову об'єдналась і повернула собі спокій. Матусі навіть не довелося карати дітей за необачний вчинок, адже цього разу малюки отримали болісний урок і заприсяглися на майбутнє стерегтися незнайомців.